Всім доброго вечора. Прийшло насіння хурми віргінської. Кладемо на стратифікацію. Перше ми його отримали. Розкидав, зараз просію ще пісочком і прикрию. Півницю класти не буду, бо морозів нема. Спочатку лишу на дворі. Десь так у тіні, де взагалі е, нема сонця, нема тепла. Перше, що я зробив, коли отримав слабенький розчин марганцівки і витримав минут півгодини у марганцівці. Зілляв, застелив, отак воно буде і зимувати. Ну, раз у місяць зимою буду просівати через сито і насіння знову ж таки промивати у марганцівці або в перекисі водню. І знову ж таки на місце в пінопластовий ящичок хороший. І воно так у нас стратифікується. Далі буде. Будьте здорові всім. Миру і удачі.